Служба безпеки України планує звільнити майже сімсот українських військових, які знаходяться у полоні бойовиків. Міняти їх будуть на людей, яких С Б У затримала за підозрою у тероризмі.
Там заручники, там особи викрадені, які незаконно позбавлені волі, в нас підозрювані, які підозрюються у вчиненні злочинів проти основ національної безпеки, громадського порядку тощо. Але ми пішли на ці перемовини заради батьків, рідних, близьких.
Водночас, зазначають в С Б У, під час перемовин терористи назвали дещо іншу цифру. Кількість українських полонених, яких бойовики готові віддати після мінських перемовин, трохи більше ста п'ятдесяти людей.
В цих списках, я вам скажу, є особи добровольчих батальйонів, сімдесят сім чоловік. Це те, це ті особи, які вони завжди акцентували, що вони ніколи не будуть віддавати.
Ледь не щодня Служба безпеки відкриває нові кримінальні провадження за фактом тероризму або загрози цілісності держави.
На звернення луганських активістів, українців, Служба безпеки розпочала, зокрема, і кримінальне провадження за фактом посягання на територіальну цілісність, стаття сто десята Кримінального кодексу України, стосовно депутатів Луганської обласної ради під керівництвом пана Голенка, і в тому числі стосовно нього.
Загалом же ж з березня С Б У відкрила понад три тисячі кримінальних проваджень. Проте вирок суду отримали лише тридцять дві особи.